Всім привіт, Shalena Kulya в дії. І якщо у вас немає бюджету на професійне світло, не проблема. Є рішення. Я маю такий подовжувач. Тут вкручена дванадцятиватна лампа. Якщо в такому варіанті використовувати, то це буде як просто звичайна лампочка, яка у вас висить. Але <laughs> моя модернізація вийшла на новий рівень. Я взяла п'ятилітрову бутилку, зрізала в ній дно. Всередину на двосторонній скотч приліпила білий папір, як в софтбоксах, типу всередині біле, зверху чорне. Можна на клей посадити, не принципово. Зверху <clears throat> обмотала фольгою, <laughs> як помітили, і викрутила кришечку. Ну, думаю, імітація такого свого роду софтбокса <laughs> буде норм. Щоб ви не думали, що воно не працює. Ой, у мене тут така дуже довга вона. І, сподіваюсь, видно, заходить сюди в отвір це все діло чітко-мітко. І, до речі, можна навіть зробити <clears throat> все дуже дешево. Цей патрон для лампочок коштує гривень, напевно, сімдесят. Ну, думаю, провід вже знайти буде не проблема. І ті лампочки хай гривень по сімдесят. І пляшка з води. <clears throat> Так що все. Ну що, пішліть провіряти, як воно працює. І тоді я, чесно скажу, я не знаю, що ви там бачите. Але, як бачите, воно працює, щоб було зрозуміло. Якщо лампу висунути з нього, <laughs> з уявного софтбокса, і воно світить як звичайна лампа. Але і тепер можна направляти, і якщо що, так оп-оп-оп-оп-оп, оп, і, і все, і направлене світло. Ну чим ні, можна ще навіть взяти білий папірець і зробити ще м'якіше світло. Ой, так що, сподіваюсь, лайк, підписка і дзвіночок. Ну, працюєш? Працює.